Друзі, вітаємо вас зі світлим Христовим Воскресінням, з Великоднем! Нехай це свято принесе в наші домівки здоров'я, добробут та мир. Приємного вам перегляду! Серед традиційних свят в українській культурі є свято Воскресіння Христового, Великдень або ж Пасха. Воно вважається найсвітлішим та найважливішим святом весни. Пов'язують його з Воскресінням Ісуса Христа, яке розкриває радість перемоги Божого Сина над смертю і вічним забуттям. У Воскресінні християни вбачають підтвердження життя після смерті, що і є основним змістом святкування. На відміну від Різдва, дата православної нашої Пасхи змінюється щороку. Вона визначається залежно від дати першого повного місяця після весняного рівнодення і може співпадати, як цьогоріч, з католицькою і, навпаки, не пересікається з єврейським святом Песах. Друзі, за кілька хвилин ми з вами дізнаємось, як же святкують Воскресіння Христове в різних країнах світу. Отож, вмощуйтесь позручніше, беріть щось смачненьке, бо ми починаємо! Перед Великоднем в Великій Британії всі школи зачиняються на 2 тижні. Святкові дні починаються за тиждень до самого свята у Вербну неділю. Мешканці Англії святкують прибуття Христа в Єрусалим. У Великий Четвер прийнято подавати милостиню. Традиція ця пішла від королівського двору. З п'ятниці до Великодня в храмах затихають дзвони, а в неділю британці відвідують церковну службу, вітають один одного із завершенням посту і початком нового життя. У цей день прийнято вдягати новий одяг. Церкви на Великдень прикрашають гілками дерев з бруньками, нарцисами та розфарбованими яйцями. На великодню службу англійці, як і українці, несуть святити кошики, наповнені яйцями, хлібом та іншою їжею. У деяких містах Англії грають в катання яєць, які важливо не розбити. В інших влаштовують футбольні турніри, перемоги в яких відзначають барильцем елю і пирогом з кролятини. Для дітей у неділю великодній заєць залишає кошики з солодощами, а також ховає яйця, які дітлахи розписували за тиждень до цього. Тож малеча береться по всьому будинку шукати ці яйця. Дитина, яка збере найбільше яєць, отримує приз. Традиційними великодніми стравами є баранина з овочами, запечена свинина, медово-часникові фрикадельки, сосиски і спеціальний великий торт. Крім того, в Англії існує традиція дарувати знайомим і незнайомим дітям на вулиці солодощі.
Великдень в Мексиці святкують, мабуть, найдовше в світі – майже 2 тижні. У Страсну п'ятницю стартує великодній карнавал з розкішними постановками страстей Христових, танцями та феєрверками. Над вулицями розвішують гірлянди зі строкатого паперу, а в суботу розвішують ляльки Юди із пап'є-маше, до яких чіпляють петарди та хлопавки. До кінця дня цих ляльок підривають. На сам Великдень у неділю в Мексиці проводиться богослужіння та святе причастя, а після них відбуваються фінальні постановки страстей Христових, після чого сім'ї розходяться по домівках або ж танцюють на вулицях. На Великдень у Мексиці традиційно їдять приготоване на грилі порося. Ласують мексиканці і незвично для нас приготованою бараниною. Баранячі голови фарширують печінкою, беконом, травами і обсмажують в олії. Потім викладають ці голови на круглу тацю разом із відвареними баранячими ногами та крокетами з язиків та мізків і крутонами. Страву поливають спеціальним соусом. У Страсну п'ятницю в Італії вшановують пам'ять страстей Христових і не їдять м'яса. Вночі вулицями міст відбуваються костюмовані хресні ходи за участю грішників, що каються, які несуть із собою окови та запалені факели. Страсна субота в Італії – це день мовчання. У неділю жителі міст і провінції намагаються потрапити на святкову ходу в Рим. Костюмована процесія розігрує сценки за біблійними мотивами про життя, смерть і воскресіння Христа. Тисячі італійців збираються на головній площі Риму, щоб почути привітання папи, а потім у колі сім'ї влаштовують святковий сніданок, їдять розфарбовані яйця, сирну паску і неаполітанський пиріг. Гульдібенять італійці і в понеділок після Великодня. Цей день здебільшого проводять на природі, влаштовуючи прогулянки та пікніки. Головна великодня страва – смажена баранина з артишоками або козеня, а найпоширенішою випічкою є коломба, щось на зразок української паски, проте з яскравим лимонним ароматом. Також жоден Великдень в Італії не минає без лігурійської страви торта паскуаліна. Це особливий пиріг, начинений шпинатом і яйцями. На Філіппінах у Страсну п'ятницю прихильники Римсько-католицької церкви проводять ритуал розп'яття Ісуса Христа. Люди прибивають учасників ритуалу до дерев'яних хрестів, а охочих спокутувати свої гріхи б'ють різками. Офіційна католицька церква засуджує розп'яття на хресті і самобичування, проте ритуал став традиційним на Філіппінах. Втім, не всі великодні традиції тут такі болючі. Крім них, у країні відбувається барвистий захід. Розпускається величезна паперова квітка, пелюстки якої механічно відкривають гігантські іграшкові птахи. У великодній ранок лунають церковні дзвони, і батьки високо над головою піднімають своїх маленьких дітей. Вони сподіваються, що це принесе щастя їх малюкам.
У п'ятницю і суботу напередодні Великодня в Німеччині ніхто не працює. У Страсну п'ятницю німці обов'язково споживають рибу, а в суботу ввечері влаштовують велике великоднє вогнище. Воно символізує згорання всього поганого. Окрім того, під час суботніх гулянь німці змагаються, у кого міцніші великодні яйця. Проте там яйцями не б'ються, а скочують їх зі схилів. За німецьким повір'ям, великодній заєць розмальовує писанки та ховає їх у саду. Тож вранці після церковної служби діти із задоволенням шукають ці писанки, а також кошики зі смаколиками, які батьки заховали напередодні. У другій половині дня німецькі сім'ї відвідують друзів і родичів та пригощають одне одного. Головною великодньою стравою в Німеччині є запечена риба, прикрашена нарцисами. Також на святковому столі є баранина у вигляді торта та смажене ягня. На десерт у Німеччині ласують пирогом, який дуже нагадує українську паску. В тісто пирога додають родзинки, заплітають у вигляді коси і запікають. Головним символом Великодня в Австралії є не кролик, як у багатьох країнах, а білбі – рідкісна тварина цього континенту, у формі якої австралійці полюбляють робити святкові гостинці. Популярні також і шоколадні яйця. Великдень в Австралії святкують на природі, адже там вірять, що в це свято очищується повітря, а вода в джерелах набуває властивостей, схожих до властивостей святої води. Крім того, в цей день в Австралії відбувається фестиваль повітряних куль, зроблених у вигляді різнобарвних яєць. Відпочивають же австралійці на свято аж 4 дні. Головною великодньою стравою в австралійців вважається смажена баранина, яловичина або курча. Щодо десерту, то традиційними там є торт з бізе, прикрашений фруктами, ківі, полуницями, ананасами та мандаринами. Окрім того, популярними на Великдень є солодкі гарячі булочки. Їх в Австралії їдять на великодній сніданок перед обов'язковим відвідуванням церкви. У США на Великдень сім'ї обов'язково відвідують церкву. Служба супроводжується колективним співом на честь Ісуса Христа. Після цього дітям дарують кошики від великоднього зайчика, який наповнив їх кольоровими яйцями та солодощами. Дуже популярною святковою грою є катання яєць по похилому газону. Учасники гри змагаються, хто далі і без зупинки зможе прокатити своє яйце. Найбільше змагання відбувається в неділю на газоні біля Білого дому у Вашингтоні. Сотні дітей приходять зі своїми кошиками з яскраво розфарбованими яйцями і катають їх вниз по галявині біля президентського маєтку. На великодньому столі у американців шинка з ананасами, картопля смажена, фруктовий салат та овочі.
Великдень у Фінляндії святкують 4 дні – з п'ятниці до понеділка. Фіни проводять цей час на природі. Страсна п'ятниця в країні минає тихо, не працюють магазини, банки, пошта і так далі. У п'ятницю та суботу традиційно розпалюють вогнище, яке за повір'ям відганяє всяку нечисть. Однією з головних подій святкування Великодня є хресна хода з зображенням страстей Господніх, що відбувається в суботу. А з настанням Пасхи все зло вважається переможеним і вигнаним. Фіни кажуть, що навіть сонце танцює від радості, тому із настанням даного свята в них є традиція зустрічати схід сонця. Майже половина жителів Фінляндії споживає на Великдень буденну їжу та не запрошують до себе гостей. Втім, інші на свято обов'язково ставлять на стіл солодку кашу мяммі з цукром та вершками, приготовану з житнього борошна і солоду, а для святкового столу готують рибу, запечену баранину, паску і фарбовані яйця. У Франції церковні дзвони мовчать від Чистого четверга і аж до Страсної суботи, сумуючи через смерть Ісуса. Тільки на свято Великодня в неділю дзвони чути знову. Вони сповіщають про велику радість з нагоди Воскресіння Христа. Коли французи чують дзвони у Великодню неділю, вони обнімаються і цілуються. Кажуть, що дзвін чути аж до Папи Римського, хоча це, звісно, метафора. Дорослі готують шоколадні яйця і ховають їх від дітей, а великодні крашенки малюки підкидають у повітря. Чиє яйце першим упаде на землю, той програє. Традиційна пасхальна страва – великоднє ягня. Ягня символізує одночасно і жертвопринесення Христа, і початок нового життя. Ягнят печуть з тіста. У кожній сім'ї є старовинна керамічна форма, у якій випікають цей символ. Греція – православна країна, тому тамтешній Великдень чимось схожий на український. Там розфарбовують крашенки і зберігають їх до вечора суботи. До вечірньої меси віряни приносять палаючі білі свічки. Опівночі їх гасять. Ще палаюча свічка символізує відродження Христа. Її вогонь передається людьми від однієї свічки до іншої. Під час великодньої трапези їдять традиційний суп із баранячих нутрощів – магірицю, який готують заздалегідь у суботу. Відкорковують рецину, перше вино минулорічного врожаю. На природі влаштовують широкі застілля і пікніки, смажать на вогнищах молодих ягнят. У Салоніках міський муніципалітет влаштовує для всіх, і місцевих, і приїжджих, безкоштовне пригощання. На столах виставляють вино, м'ясо і обов'язково
червоні крашенки із солодким чуреком.
Пісні та грецькі танці не замовкають до самого ранку і тривають весь тиждень, а великодні канікули у грецьких школярів тривають цілих 15 днів.
Великдень в Іспанії перетворюється в костюмовані демонстрації. Найбільші з них проходять в Пальмі де Майорці, Севільї та Жироні. Учасники карнавалу одягаються в скелетів і монстрів, що може нагадувати Хеллоуін. Найвідоміший великодній хід відбувається в Севільї. Перед церквою Пальма де Майорка у Великодню неділю розігруються страсті Христові. Найстрашніше дійство відбувається в Жироні. Там популярним є танець скелеті. Чоловіки перевдягаються в страхітливі костюми і лякають перехожих. Іспанці готуються до свята за тиждень, який в країні неробочий. У ці дні вони готують пальмові гілки, які стають предметом гордості під час великодньої ходи. До неї залучають дітей. Хлопчики несуть прості пальмові гілки, а дівчата – пальмові гілки, прикрашені солодощами. Що цікаво, пасхальна випічка в іспанців – це мона де паска – круглий кекс, оздоблений кольоровим пір'ям. У кожному кантоні Швейцарії свої великодні традиції. На заході країни знаряддя тортур Христа і хустку з потом святої Вероніки несуть вулицями у Страсну п'ятницю. У містах звучать молитви і пісні. У Валлісі, навпаки, у селах роздають хліб, сир і вино, бо вірять, що даний вчинок зміцнює дружбу між сусідами. Ще валісійці незадовго до сходу сонця другого дня Пасхи рухаються невеликими групами на довколишні пагорби. Вони вітають сонце, символ відродження Христа. У Берні всі зустрічають Великодню неділю у старій частині міста. Тут вони влаштовують маленькі бої крашенками. Перемагає той, чиє яйце залишиться нерозбитим, ну, немов би як у нас. У Швейцарії Пасху випікають у формі вівці. З тіста, шоколаду чи мармеладу тут полюбляють робити різноманітних їстівних звірят. А великоднього зайця швейцарці вважають символом родючості та процвітання.
У Польщі, як і в Україні, освячують в храмах фарбовані яйця, м'ясо та хрін, але крашанки і писанки в костел приносять в Страсну суботу. Великдень тут святкують у неділю та понеділок. Ранок неділі починається зі святкової меси у костьолі. Потім поляки сідають за святковий стіл. За традицією, за столом мають зібратися всі покоління однієї родини. Святкова трапеза починається з молитви. Давньою традицією святкування Великодня у Польщі є смігус-дингус – жартівливий звичай обливання один одного водою у святковий понеділок. Також цього дня дівчата плетуть вінки з квітів і лікувальних трав, ходять з ними по домівках і співають пісні.
На святковий стіл у Польщі кладуть холодні м'ясні закуски і ковбаси. Серед них знана біла ковбаса зі свинини із сіллю, перцем, мускатним горіхом, часником і майораном. До неї подають хрін з буряком. Святкове застілля зазвичай не минає без домашньої випічки і солодощів. Головним на столі є випечений із борошна або зроблений із розтопленого цукру агнець, тобто ягня, символ Воскресіння Ісуса Христа.
Великдень святкують і християни Індії, яких там менше 3% від усього населення. Невід'ємною частиною святкувань є обмін подарунками, богослужіння та екстравагантні карнавали. Також люди обмінюються кольоровими ліхтариками та великодніми тістечками. В Індії немає традиції розфарбовувати яйця, проте їх та великоднього зайця можна придбати у крамницях і на ринках. Ну і Ізраїль, євреї. Озвучувати я їх не хочу, ну чесно. Читайте текст.
Друзі, дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. Христос Воскрес!